Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Достатньо тепло, плюс сім. шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер. Це гарно. Четвер. Це краще, ніж середа. Люди з собаками гуляють. Хлопчиська перед школою. Але гірше, ніж п'ятниця. Ладно, сподіваємось, що два робочі дні пролетять швидко. Працювати будемо гарно, як керівництво вимагає, і довго. До восьмої, може, не знаю, наскільки сьогодні. Таке побажання, щоб в суботу поїхати по гриби. Ну, вони хочуть, щоб в суботу к вечору було все. Усі мешканці були задоволені. Ні, ну, тепло всім вже включили. Але є там, ну, де у кого одна кімната погано гріється, друга там інша. Розвоздушуємо, бігаємо. В суботі повинно бути у всіх все гарно. Тепло і затишно в хаті. Ладно, як пройшла ніч у Харкові. Ну, так як завжди. Тривоги. Відбії, дружина читала телеграми. Таке, таке. По області Богодухів. Ще читала, ну куди ми по гриби їздимо. Їздимо і плануємо ще. Все, усім гарного четвера, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі. Гарного дня.